Служба безпеки України знешкодила злочинне угрупування, яке конвертувало награбовані рашистами гривні у рублі. У ході спецоперації в Сумській області нейтралізовано злочинну групу, яка допомагала рашистам обмінювати награбовані мільйони суми гривень на російські рублі.
Організатори схеми приховано перетинали російський кордон та на території Росії зустрічались з представниками командування окупаційних угруповань. Ті передавали ділкам гроші, викрадені у мешканців тимчасово окупованих районів Сходу України. Отримані гривні зловмисники нелегально конвертували в рублі в підпільних обмінниках України. Для цього вони використовували свої зв'язки в кримінальних колах. Отримані у такий спосіб рублі зловмисники власноруч переправляли до Російської Федерації поза контрольно-пропускними пунктами. За попередніми даними, внаслідок таких дій зловмисники нелегально конвертували та переправили загарбникам понад 10 мільйонів рублів.